Всім доброго здоров'я, слава Україні! Татовий гараж знову в ефірі. Доня знімає, тато розповідає. Так, тема сьогоднішнього відео. Як я вам і обіцяв, сьогодні покажемо відео, трохи в чомусь кумедне. Покажемо відео історії нашої поїздки на Мотостор, як ми вибирали, як цей процес у нас проїсходив і чому <laughs> їхали за одним тракторцем, а взяли другий. Хто слідкує за нашим каналом, я вам показував свій блокнот, чарівний блокнот, в якому все записано. І їхали за одним тракторцем, а приїхали на Юто. Так, ну всім гарного перегляду, слідкуйте за новими ефірами. До речі, можу показати. Бачите, який він у мене трошки вже грязненький, кожен день обкатуємо, бо у нас дощі, слава Богу, пройшли, грязюка. Трошки анонсую, там хлопці багато запитань дали і по поводу сходження коліс. Є ще там питання по технічних там характеристиках, ну то вже в окремому відео вийдемо і це все розкажемо. Добре, приємного перегляду.
Ти хотів кентавра.
Рівний пол. Ну, оце ж я повівся. Ну, рівний пол.
Ну тут удобно, скажи.
Ні.
Так? Неудобно?
Я з того зроблю те саме.
Низько.
Я знаю, що там треба робити.
Ну тут рівний пол.
Ну тут рівний пол, але опять-таки, як мені їздить, так нормально?
<laughs>
Я так у Богдана в машинці сідав. Точно так. До речі, я тільки в двох моделях бачив. По-моєму, в ДТЗ отут люк. А, ні, в Джимни. В Джимни люк. І оце
Люк.
цього. 24, а скільки в неї? 5,8, 5,8 чи 5,9. Тепер Джимна. Джимна, ну що? Похожа на Юто по комфорту, ну туди, не сюди.
Крило менше.
Крило менше, да, і по розстоянню. Але опять-таки 5,8 кілоньютона. Це плодово-ягідний трактор, як Рома Техноворон каже, до речі, йому привіт. Так, і що у нас резина є теж?
11,2 на 24.
11,2. Да. Опять навеска, навеска. Ці вінти, вони слабенькі. Опять дивіться, вінти, плодово-ягідний трактор. Да, він прицепчика потягне, ну тяжкого плуга, тяжкого борони, отут одриває оці уші. Провірено. І зрівняємо з Юто. Пішли в Юто подивимося.
О, о. Ніякої сварки, заводське літьо, ніякої сварки. Що він бере там? 550 кг, так, Костя? Да, 550 кг. Оце вам тяжкі борони, оце вам плуг. Бачите різницю? Заводське літьо, там приварено. Ну, то по саду їздить, то садовий трактор. То чисто садовий. А нам тяжкі борони, нам плуга тягати. Оце трактор для стерні.
Все, оприділився.
Да, да.
Все.
Лапи подимаю.
Нет, ну типа, хороший трактор, но ценник.
Да, оце дивіться, оце 9,2, цей вже взує того. Тут я лапки подимаю, сороковка, обалденна.
Ну і ціна ж.
Але ж і ціна, да. Але не відрізняється від Юто. Отут все те саме Юто. Тут уже ніхто зі мною не поспорить. Регулювання руля немає. Сідуха така собі, розстояння крил так як Юто. Ну це красота. Такий прикольчик будемо ми робити. Да, але ж і ціна. Але ж і ціна. Так що думаєте, такого можна теж. Ой, як його так, отак. Отак. А отак зразу. А що у нас тут?
12,4.
12, 12. О, тут уже 12 на 4. Але в них що то там мінус, це в них односторонній циліндр, да? Мінус. Односторонній циліндр рульове. Проти Юто двосторонній. Все, пішли.
Все.
Давай.
Лову?
Да.
Ой, не помню, що там, 6, 6,5, мабуть.
Да. Я вам 6,5, до 6,3, 6,1.
6,5 кіло. Менше. Вам куди? Що ви хочете робити?
Я маю таке.
А, маєте, я понял. Да, ні. Це воно.
Не воно.
50-ка ота ще є, там теж.
Давай, Наташ, знімемо.
Знімаю, вибирай, який хочеш.
Я зараз покажу. Ну що, різницю бачите? Це який у нас? 53-54 ваш хвальоний. Подивіться на цього, різниця. Да? І взуває його. 8 кілоньютон на минуточку. І оцей 7,5. В якій воронці піде, як ви думаєте? Бомба. Та вообще. Посидіть такий, зрівняйся.
Ну, посидь, щоб уже всі попробував.
А, о.
Але педаль газу вона в усіх. Ну тут да, трошки лучше, а руль же в них регулюється,
Удобніше.
Да, можна наклонити на себе, і оце зараз на найвище положення.
так? Так. Найвище положення.
Вниз, вниз, вниз просто.
Да. Ну, как бы так на четверочку, да. Если рівнять остальні. Да, я думаю, в тому реально зробити таке чи ні? Я думаю, що да.
Так, да?
Ну, я думаю, що таку регулювання я там попробую зробити. Мені аж цікаво. Але це достойніше. Набагато. Ну що, тепер наш. Да, чуть просто назад і чуть-чуть можна підняти пол, щоб менше пеньок був. І, в принципі, розшириться. Ні, добре, мені дуже подобається. А тут такі самі можна зробити. Стекла поставити, як у Донфенгу.
Ну, або зробити все-таки крила повноцінне.
О, до речі, ви нагадали за крила. Купити у вас окремо крила нема?
Немає. Немає. На нього немає. Заводського варіанту крила немає.
Заводського нема, треба буде щось думати. Ну що, забираємо?
Забирай.
Все, їдемо. Трохи вимазався, але не зря. Ну, я думаю, вам сподобалося. Я думаю, ви зрозуміли, чому, як у нас так <laughs> зробив вибір в пользу, як то кажуть, цього тракторця. Ну, як і завжди, підписуйтесь на наш канал, не забувайте нас, коментуйте. Будемо раді вітати вас на своєму каналі. Побачимося ще в нових ефірах, в нових серіях. Ще є багато чого вам розказати і показати. Всім пока!